Всім привіт! Сьогодні буде огляд на оновлену модель трактора сінтай 244 tht, який останнім часом дуже популярний. А чому раптом так сталося, ви зрозумієте, подивившись це відео. Отже, коротенька історія про трактори сінтай. На ринку в Україні вони вже досить давно. Це, мабуть, один з найперших брендів, який з'явився взагалі в Україні із китайських тракторів. І на сьогоднішній день трактори сінтай займають бюджетну нішу в ціновому діапазоні від 4 до 6 тисяч доларів. Але, як я завжди і кажу, сюди не підходить вислів «дешево, значить погано». Моделі цілком адекватні, плюс непоганою якістю. До того ж, якість ця перевірена роками і просто потрібно знати особливості комплектації, поставок і проблем, що були на них раніше. Тобто багато болячок, які були колись, вже давно вилікували. І те, що ламалось у людей роки там 3-4 назад, зараз завод всі ці недоліки виправив. Також ви маєте знати, що основною особливістю сінтаїв це їхня вузька колія. Тут вона становить метр по центрам, як ви знаєте, зараз стандарт іде 1,20 м. Також, що стосується конкретно цього трактора, його ціна на момент виходу відео 5550 доларів. Раніше ці трактора, хто не знає, коштували майже 6 тисяч, а зараз ціна знизилась, плюс комплектація покращилась, причому я вважаю суттєво. Що ж, але як завжди, давайте спочатку оглянемо, а потім зробимо в кінці вже якісь висновки. Розпочнемо традиційно з розмірів коліс. Передні тут встановлені 6х16, диск нерозбірний і колія регулюється тут шляхом перестановки коліс зліва направо, справа наліво. Задні колеса мають розмір 9,5 на 24, диск теж нерозбірний і взагалі колія регулюється в діапазоні від метра до 1,20 м. Також в комплекті є грузи як на задніх колесах, так і спереду трактора. До речі, заявлена загальна вага трактора 1250 кг. Особливістю саме ж цієї комплектації це передній редукторний міст. Зверніть увагу, що самі чулки на полосях тут йдуть вкорочені, тобто колія все ж таки тут метрова. Ну а загалом же ж це звичайний міст, який встановлюється майже на всі трактори потужністю 24 кінських сили. Рульове керування тут гідрооб'ємне вже, тобто встановлений один гідроциліндр двосторонньої дії, штоки якого мають захист від дрібних пошкоджень. Заявлений кліренс тут 28 см, агротехнічний просвіт 35 см. Ззаду трактора дизайн особо не змінився, тобто стоять ті ж самі задні фонарі, є додатковий фонарь заднього освітлення. Стосовно ж сидіння, його трішечки поставили кращої якості, воно вже має підлокотники та регулюється по вазі і двигається вперед-назад. Ну а загалом, як бачите, Простір під сидінням не зашитий, тобто все ж по трактору видно, що він із бюджетної серії. Але що стосується ж самої трьохточки, то тут навпаки її підсилили, метал товстіший, ніж був раніше. І це мені особисто дуже подобається, коли виробник приділяє увагу саме важливим моментам. Також, як бачите, тут є ось такий один причіпний вузол, який, до речі, дозволяє одночасно працювати і з валом відбору потужності, і також він регулюється по висоті. Загалом все зроблено просто, мінімалістично, але досить надійно. Як бачите, навіть кріплення бокових стяжок або розтяжок і той зробили з товстішого металу. Плюс до цього ж і стоять вони правильно. Що стосується додаткових гідровиходів, тут їх одна пара, керуються вони основним розподільником. Ну і нагадаю, що гідравлічна ванна тут окрема від трансмісії. Сам підйомний механізм розрахований на вантажопідйомність 400-450 кг. Ну і зараз знову покажу вам цей метал на нижніх тягах. Я думаю, вам видно, що метал тут дійсно товстіший, ніж був раніше. І це стосується і центрального гвинта, і регулювачних тяг теж. А, і вал відбору потужності тут, до речі, шестишліцевий на дві швидкості 540 та 720 обертів за хвилину. Не знаю, як вам, особисто мені поки все подобається в цьому тракторі. Тобто я бачу зміни, зміни на краще, і зміни ці якраз, так би мовити, по ділу. Що ж, рухаємось далі. Капот тут традиційно відкривається від приборної панелі. Може, це і не дуже зручно, але доступ до двигуна тут просто чудовий. Акумулятор тут встановлений 12-вольтовий на 80 Ах. Що ж до проводки, то так, вона тут бюджетненького плана, але, як показала практика, питань до неї особо немає. Генератор тут стоїть звичайний, потужністю 350 Вт. Бачимо два НШ, один на гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Що ж до паливного баку, так, заправлять трактор тут незручно, треба постійно відкривати капот. І це особисто мені єдине, мабуть, що не подобається в цьому тракторі. Що ж стосується двигуна, тут встановлений звичайний трьохциліндровий двигун потужністю 24 кінських сили з маркуванням КМ385 ВТ. В принципі, за нього розповідати особо нічого, самий популярний, самий розповсюджений, безпроблемний китайський двигун. Повітряний фільтр тут звичайний контактомасляний з циклоном. Що ж до фільтрації палива, тут встановлений тільки один фільтр тонкої очистки, а от фільтра відстійника тут немає. Це мінус особисто для мене. Вимикач маси тут, до речі, зручно розташований, капот піднімати не потрібно. На рахунок самої посадки в трактор, я б сказав би, трішечки все ж таки вузькувато тут. Тобто певний дискомфорт присутній, але до всього можна звикнути. Я на своєму Сінтаї звик і заскакую вже без питань. Підніжку, до речі, дивіться, теж посилили, з товстого металу зроблена. Ну і під трактором все виглядає цілком пристойно. Сама ж підлога тут теж піднята трішечки вище, не в рівну підлогу, але тунель коробки все одно набагато нижчий. Рычаг перемикання передач тут посередині.
традиційна для цієї моделі, і тут виходить 4 передачі вперед та 1 назад, плюс понижені повишені, отже 8 вперед та 2 назад. Щодо приборної панелі, тут все по класиці для Сінтая, є 5 окремих показчиків, на яких є абсолютно все для нормального контролю за роботою трактором. І в разі цього це все легко і просто, а саме головне, недорого міняється. На рахунок розташування рычагів. Тут, крім передач, все інше йде в стандарті, тобто все знаходиться під руками і розібратися в цьому немає ніяких складнощів. Може, звичайно, для когось це і є проблемою, рычаг я маю на увазі посередині, але моя думка така, що він не заважає керувати трактором абсолютно ніяким чином. Перемикати ж передачі тут і так зручно. Ну а боковий рычаг не завжди добре, не для всіх, я маю на увазі не для кожної комплекції людини. Ну, це особисто я, звісно ж, так вважаю, основуючись на своїй практиці та відгуках людей, які користуються таким трактором. Якщо ж підвести якийсь підсумок конкретно по цій моделі і цій ціні, тобто 5550 доларів, ви можете придбати саме такий тракторець. І, наприклад, за 5300 доларів ви можете придбати теж повноприводний сінтайчик, але з коробкою 3+1. Так ось, на сьогоднішній день саме оцей THT вигідний і набагато кращий, звичайно ж, за трактор з коробкою 3+1. Тобто різниця в ціні зовсім невелика, а різниця в самих тракторах суттєва. Як довго активна буде ще така пропозиція, я не знаю. Скажу тільки, що тракторів таких продано вже багатенько, майже вся партія розпродана, залишилось не так і багато. Що приїде в наступній партії, саме головне по якій ціні, мені теж невідомо. Тож, хто планує найближчим часом купляти такого плану тракторець, думайте, мабуть, швидше. Загалом модель хороша. Мені особисто сподобалась і ціна цілком адекватна. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.